Всім привіт! Всіх рада вітати у своєму відео. Воно буде незвичайне, не таке, як ви звикли у вигляді влогів. Не дуже типове для мене, хоч насправді рідко, але я роблю заготовочки, але в таких масштабах, звичайно, я ніколи їх не робила. Тому буду показувати, що я буду заготовлювати, ви діліться своїми ідеями, що можна ще зробити, що робите ви. І всім гарного перегляду. Надіюсь, відео буде вам корисне. Почну я з найпростішого, як на мене, це котлети і тюфтелі. Знадобиться мені цибуля, яйця, хліб, спеції, звичайно, і до тюфтелі ще рис, який я, в принципі, приготувала ще заздалегідь. Тому почнемо. М'ясо у мене це кролятина, десь по кілограму тут і тут. Зараз переважимо, щоб бути точними. Кролика плюс-мінус однакова вага, кіло триста в одному було пакеті і кіло двісті п'ятдесят в іншому пакеті, тобто, в принципі, однаково. Буду готувати зараз котлети, беру блендер, це єдине, що в мене є, <laughs> немає м'ясорубки, тому все роблю в блендері. Він насправді вже так підумирає у мене, але я все чекаю, коли ж він вже зовсім відмовить, щоб купити новий. Але поки що він мене виручає добре. Ще в студентські роки, мабуть, на першому чи на другому курсі я його собі купила, і от ще досі він мені служить. Обираю цибулю відразу і на тюфтелі, і на котлети. Котлети буду робити круглої форми, вони схожі на тюфтелі, але мені так зручно, тому що я котлети не зажарюю, я їх просто запікаю. Іноді можу піджарити і далі вже тушкувати, але в основному, якщо це напівфабрикати готуються, то я їх роблю кругленькими, щоб потім зручно було помістити у форму і запекти. Додаю хліб, тому що без хліба дуже уж прям так. <laughs> У мене мама ще б обов'язково додавала сало, щоб було пожирніше. Але ми ж сучасні люди, <laughs> вже не дуже любимо того сала, тому мені, в принципі, достатньо жирності самого кролика. Так, пощастило мені з батьками, що от в нас крольчатина є завжди, поки внуки маленькі, батьки вирішили, що будуть їх ще тримати, а там буде видно, тому що в тата з'явилась дуже жахлива алергія. Раніше він з ними міг поратися, останніх роки чотири, мабуть, він прямо аж задихається, тому це все лягло на плечі мами. Але так як Женя мав появитись, то батьки вирішили продлити цю всю епопею з кролями.
І ось Женька поки підростає, ми ще насолоджуємось м'ясиком з кролика. З котлетами швидко справилась, переходимо до тюфтель. Додаю цибулі, мама завжди казала, чим більше цибулі, тим соковитіші будуть котлети. Ну, я думаю, це саме стосується і тюфтель. Цибулька вже була перемелена ще на етапі приготовлення котлет. Додаю яєчка на око, не знаю, скільки ви додаєте, я чисто свого невеличкого досвіду. Сіль – це завжди якісь експерименти, тому що нема в мене якогось там на кілограм м'яса, скільки то ложок солі, все завжди на око, з надією, що <laughs> не пересолила або не досолила порцію. <laughs> Тому що ну, завжди мама ось в такі, в такому кілограм, в таких масах мені морозить це м'ясо, і іноді виходить дуже смачно, іноді просто смачно. Ну і все, що відрізняє тюфтелі від котлети, це наявність моркви і рису в фарші. Морква ось в мене з рідиною, тому що вона була заморожена, і я її в мікрохвильовці розморозила. І трішечки рису, так само все на око. І будемо замішувати фарш і трішечки більші по об'єму формувати тюфтелі, ну бо це ж тюфтелі, завжди хочеться їх трішки більшими бачити, ніж, <laughs> ніж котлети, щоб так взяв одну і наївся. Коли я надумалась готувати напівфабрикати ще в таких масштабах, щоб зазняти вам контенту, я подумала, куди ще це все буду складати, і було б класно, якби це гарно виглядало. Ну так от, як вперше пожалкувала про те, що я займаюся розхламленням і викидаю все, що мені не потрібно, <laughs> тому що, от, наприклад, такі контейнери з суш, які у нас залишились після Нового року, дуже і дуже пригодились, бо це гарно виглядає, це зручно, коли потім достаєш з морозильної камери. У нас їх було декілька, і ще в нас були контейнери з пахлави, вони також схожі. Але ж ми колись брали напівфабрикати, і я їх викидала.
Так, ось поки що, що по котлетам, ще ціла дошка є в морозилці. Котлетки тюфтельки. Тюфтельки в мене більшим розміром, та, в принципі, вони кольором відрізняються. Вже в самому кінці відео покажу, все зважу, скільки де важить. <clears throat> Ці лоточки я вже вам казала, що вони з-під суші, з-під якихось смаколиків іноді є. І ось бачите, як класно можна буде перемотати піщовою, цією харчовою плівкою і буде як з магазину. <laughs> Але ну, насамперед це просто дуже зручно. І ще в мене є ідея з одноразовими тарілочками. Вони у нас є пластикові, з твердого пластику. Можливо, також туди, от, наприклад, ці тюфтелі поскладаю і перемотаю. Коротше, подивлюсь ще, бо це дійсно набагато зручніше, ніж в пакетах.
З м'ясом я завершила і вирішила поки що замісити тісто на основу для піци. Маю дуже крутий рецепт, уже багато років ним користуюсь, коли виходить тоненький коржик і дуже смачний. Обов'язково зараз на екрані побачите на нього його рецепт, точніше. Піци я вирішила робити домашніми, так як ми з Різдва ще приїхали, і Новий рік уже був, і позалишували ще трішечки всякої нарізочки, а свята були, і ти вже всього так понаїдався. І щоб його не морозити, я вирішила от в піцах його використати, тому що, ну, домашня піца складається з того, що є в холодильнику. Я думаю, це все з дитинства пам'ятають. Єдине, що я докупила декілька видів сирів, але от нарізка м'ясо так, так і залишилось. Тісто замісила і поставила його, щоб воно підходило, а я переходжу до наступного етапу.
Так, і що ми маємо? Маємо п'ять літрів <laughs> суміші на млинці. Коротше, мене чекає дуже занимательний і увлекательний процес. <laughs> Тому не знаю, коли я з вами зустрінусь, але це має бути дуже цікаво. В принципі, думала, що не влізе, але все влізло. Має багато, багато бути млинчиків, тому що планується дуже багато різних начинок. Тому це, в принципі, база, яку бажано, щоб було багато і щоб вони в мене виходили. Але, звичайно, чарівні, зачаровуючі кадри з приготуванням млинчиків чужими руками всіх захоплюють, тому дивіться далі.
А далі я вирішила, що поки будуть готуватися млинці, може готуватися начинка <laughs> в ці млинці. Начинок буде багато різних, але те, що потребує попереднього приготовлення, це печінка, її потрібно поставити, щоб вона відварилася. І брокколі, яке також потрібно поставити, щоб воно відварилося.
Так, у мене тут все готується: брокколі, печінка, це для начинки. Маю ось таку калічну сковорідку, якби для млинців, але ми її купували дуже давно, саме дешеву. Насправді я взагалі на ній не готую, вона валяється. Але п'ять літрів суміші для налисників буде важко приготувати на одній сковорідці, тому буду пробувати на цій готувати. Не знаю, надіюсь, все вийде. Ну, а це наша постійна героїня, вона у мене одна. Надо було б, мабуть, запастися, запастися ще одною, але, на жаль, поки тільки ця. Будемо пробувати.
Як ви бачите, щось в мене не дуже виходить з другою сковорідочкою, тому всі п'ять літрів я відмучила на одній сковорідці. Не знаю, скільки в мене пішло, години дві чи три, але дуже було захоплююче, <laughs> скажімо так. Млинців було дуже багато, що в своєму житті я так багато не готувала, але вони всі гарні виходили і майже не було супер зажарених, підсмажених, як я, ну, зазвичай люблю робити. Тому вистачило їх на все і навіть довелося ще далі трішечки старатися <laughs> доготовлювати начинку. Паралельно з млинцями я ще старалась робити якісь рухи, але, звичайно, це була погана ідея, тому що млинці і не дають тобі і сісти, і, і зробити щось, і як тільки ти десь відволікаєшся, вони відразу підгорають. Але цибульку я все-таки накришила.
Так, вийшло в мене ось такі дві величезні кубки. Довго мені це давалось, але це я зробила. <laughs> Прям велика молодець. Буде багато млинчиків з начинки. В принципі, я розрахувала плюс-мінус, я думаю, нормально, бо багато має всякого бути. Приступаємо до приготування першої начинки. Це буде з печінкою. Е, треба цибуля, треба печінка. Печінку я відварила. Зараз я в блендері її перемолю. І треба буде ще морква.
Всі рецепти на начинки я буду вводити вам на екран і так само буду дублювати їх в описі під відео для вашої зручності. Печінка – це, звичайно, на любителя, комусь подобається, комусь ні, але це дуже ситно і, я надіюсь, в мене вийде у вигляді млинців впихнути це в дітей. До рецепту я від себе додала тільки е, вершки, щоб вони трішки дали такий більш вершковий смак. Ну, я так думаю, можливо, дітям буде так смачніше. Е, і далі піджарювала. В принципі, спочатку морква з цибулею піджарюється, до поки цибуля не стане прозорою. І далі вже кидається сама печінка. Печінка вже готова, тому що вона зварена. Ну, по факту, от я вершків додала, щоб вони трошки в кучки всі е, поготувались, помаринувались. <laughs> І ще додала також терте яєчко, також попередньо відварене. І поставила в тарілочку, щоб хололо, і приступила до наступної начинки.
Так, для другої начинки нам знадобляться вершки двісті мілілітрів, можна брати менше відсотки, у мене просто такі є. Сиру два види по п'ятдесят грам. В рецепті написано чеддер і пармезан, у мене тут королівський і якийсь вершковий. Е, також треба буде шпинат, у мене заморожений, ось такими штучками. І, в принципі, треба буде ще брокколі, нарізане шматочками. Будемо нарізати, поки це все у нас буде готуватися. Для початку заливаю на сковорідку вершки.
Так, що по начинкам? Це ось солодкий сирок, це на солодкі млинчики. Вони в мене будуть з вишнями, з цією вишнею розмороженою і з чорносливом. Ще, може, подивлюсь, може варення якесь добав-, буду додавати. Це печінка, морква і щось там іще, і яйця печінкове. Це ось з брокколі і шпинатом. Буде начиночка взагалом. Начиночка ось з таким хумусом, з грибним. Думаю, також буде дуже смачно. Теоретично можна також самому ще грибну начинку зробити, але я вже планувала просто ось цим перемастити. Думаю, достатньо. Виходить буде десь п'ять видів млинців, але ще треба їх накрутити, тому поїхали. Так, ось що в мене вийшло. Це з печінкою, це з брокколі, це також з печінкою, а це з брокколі. Тому, в принципі, якщо порахувати, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять з печінки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять з брокколі. Е, зараз я буду використовувати мій цей сир і вже з млинців, які залишаться, тому що в мене ще он ціла миска млинчиків. І тут ще млинчики залишились, тому а, вже з того, що залишиться після Солодких, я вже буду їх намазувати ось цим хумусом.
Величезний шматок усього асортименту – це млинці з різними начинками, але насправді це, мабуть, найбільше, що я люблю, наприклад, їсти вранці, якщо це солодкі. І найчастіше те, що ми купуємо от в магазинах напівфабрикатів. Безпрограшний варіант, мені здається, що у млинець не заверни, завжди буде смачно. Тому будемо пробувати. Я ж казала, я в таких масштабах прям ніколи не готувала, але все, що раніше заготовлювала, завжди з'їдалося. І думаю, в принципі, дітки будуть мої дуже задоволені, і мої руки, <laughs> і моя нервова система вранці в суботу і в неділю також буде дуже задоволена. Руками я це все розминаю, не ложкою, хоча, наприклад, в мами вдома постійно тільки ложкою, але руцями якось краще відчуваєш. Я ж все-таки в себе вдома для своїх готую, тому не судіть якось строго. <laughs> Я думаю, вдома це допустимо.
Так, ось така краса вийшла. Це млинчики з вишнями і сиром, а це млинчики із сливовим варенням і сиром. Трішки вони в мене тут уже порозривалися, але нічого страшного. <laughs> Ось такі вони хорошенькі такі, два штучки вистачить, щоб гарненько наснідатись. Так, залишилась у мене ось тут невелика така кучка, але я все одно їх всі точно не використаю, тому що у мене тут небагато цього хумусу. Але скільки використаю, скільки є, остальне будемо вже так доїдати. Або, в принципі, можна буде докрутити обичним варенням сливовим сюди. Також буде смачно, бо заготовочки це добре. У нас ще є ціла миска спорчених млинців. <laughs> Ось, тому є що їсти. Так, на ці млинці буду використовувати ось цю мисочку, про яку я говорила вам раніше, бо форми у мене вже закінчились. Тому, думаю, тут також буде нормально. Вона з міцного такого пластика, тому буду тримати форму. Мені не дуже подобається, як воно тут, коротше, лежить. Тут їх вийшло досить небагато, швидко закінчилась намазка. Тому я тільки що порозкладала вже котлети і тюфтелі по пакетикам. І ось зараз на дошку виложу ці млинці, вони трішки підмерзнуть, я так само їх сховаю в звичайний пакет. У мене досить багато ще залишилось млинчиків, тому, ну, тут є, тут, мені здається, штук п'ятнадцять ще їх. Тому я, мабуть, зроблю ще одну начинку, яку мала робити, але передумала, але млинці ще залишились, тому треба їх використати. Буду робити грибну начинку. Тут у мене був хумус з грибами, а тепер будуть уже Справжні цілі грибочки мого приготування.
А що ж нам тепер треба для
Грибної моєї начинки? Це грибочки, це цибуля і морква. В принципі, все в нас є, тому зараз буду нарізати моркву, цибулю і грибочки, і це все відправляти на сковорідочку.
Ось так неждано-негадано я додала ще собі роботи, хоч з самого початку я так і планувала <laughs> готувати цю начинку замість хумусу. Лоточок звільнився з грибочків, і насправді грибочків не так і набагато вистачило, там на шість тих нещасних млинчиків, але все одно і млинчики пішли. Це, знаєте, придумай собі проблему, а потім придумай героїчне її вирішення. Спочатку напекла кучу млинців, а потім шукала, в що це їх замотати, <laughs> щоб вони не валялися просто так. Тому що, ну, так уже їх наївся, а їх класно їсти свіжими, щоб вони не сохли. І, в принципі, сама, самий сенс всього сьогоднішнього дня у мене був наготувати кучу собі допомоги на майбутнє, коли діти повернуться від бабусі. Ура! З млинцями завершено, приступаємо до піци. Тісто чекало досить довго, достатньо йому сорок хвилин, але ну, воно вже чекало. Добре, що я його тоді зробила, <laughs> бо, мабуть, би зараз уже ввечері не робила, вже, ну, вже б стемніло на дворі, було досить темно. Ось так я розтягую тісто. Я насправді навіть в деко, коли велике його ставлю, я ніколи його не розкатую з цією каталкою, це я завжди його ось так пальцями роз, розподіляю по поверхні самого дека. Так само вирішила і тут. Взяла ось такі тарілочки, вони також у нас є, це такий крепкий пластик. І, як на мене, буде зручно такі маленькі піцечки позаморожувати, а потім просто їх ставити в духовочку і насолоджуватись приємною вечерею. Розповідати про яку начинку класти в піцу я вже не буду, тому що у кожного своє, я щось там мудрого нічого не придумала, клала те, що в мене було. Єдиний нюанс, те, що в мене дві піци з помідорами і дві ні, тому що в Євгена алергія на червоні помідори. Тому ось так. А далі в мене, я колись купляла була тісто слоєне у сільпошки і вирішила його розморозити, бо знала, що в мене залишиться ще вишні, і щоб їх ну, знову не морозити, от такі понакручую круасани, також їх поставлю, щоб вони підмерзли, і потім з пакетика легенько витягну і зроблю суперсолодке і смачне.
Тісто всередині нічим не посипала. У мене, наприклад, мама любить корицею і з цукром посипати. Самі вишні не солодкі, тому що вони не консервовані, а просто драгльоні і заморожені. Вирішила, що в майбутньому, коли буду вже їх запікати, зверху трішки присиплю цукром і полью шоколадом. Ось так. Ось так я зменшую кількість мучного в дітей, <laughs> тому що коли воно не дуже солодке, вони не дуже його їдять. А нам з Сергієм насправді норм. До чаю згодиться. Після таких, звісно, домашніх викрутасів магазинне печиво мега солодким просто здається. А ось ця порція, коли вишні вже закінчились, із сливовим варенням, я, до речі, обожнюю сливове варення, буде досить солодкою, тому що саме варення, воно солодке, <laughs> воно консервоване, а туди треба цукор.
Спина болить, а око радується. Я думаю, можна так сказати. Тому зараз пакуємо це все в морозилки. І тут ще піца. І я вам дуже вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Чекаю ваших коментарів під відео. Надіюсь, була чимось корисна. Давайте мені також ідеї, тому що хочеться ще якось розвиватися і щось цікавіше робити. А мене чекає поки що прибирання. <laughs> І всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.